Для україномовного каналу. Їду за донькою вже. Бензин <laughs> хотів показати, що на 2 гривні дешевше не був. А бачите, миють машини до Нового року. Морозець легенький сьогодні. 1 градус, але миють. Я свого залізного коня все мрію покупати, мрію, а ніколи. І скочив він такий грязненький. Ну ладно, зима. <laughs> До Пасхи помию на чистий четвер. Це проспект Тракторобудівників. Ціни на бензин можете подивитися. Ладно, їдемо щось. Назад буду їхати, щось небудь розкажу, як дитина повчалася. А тривоги були. Були. А і ось цікаво. Бачите, зупинку зробили. І асфальт, і молодці, це до війни не було. Це молодці. Це вже Салтівка, наш район. Привіз дитину додому. Розповідає, що все більш у наступному році вони по суботам не вчитимуться вже. Вже будуть по вівторкам у метрошколі вчитися. Тому це як крайня субота, коли я відвіз. <laughs> Привіз, не відвіз сьогодні. Не, дитину. Ладно. Все буде гарно. Все, подивилися ще й на нашу рідну Салтівку. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, гарного вечора і гарної суботи, мої любі. Пока.